Ну, в даній ситуації це рішення прийняв президент. От, і те, що робилось у всьому світі, 8 травня, День пам'яті і примирення, це було традицією для всієї світової спільноти. У нас цього не було. І указ президента якраз направлений на те, щоб і нам підійти тим же стандартам цивілізації, які має світова спільнота. Я так розумію це питання. Ну і головне, зверніть слово на примирення. От сьогодні я в своєму виступі сказав про українську повстанську армію. Ну, ще рік назад це могло би бути сприйматись, ну, як якийсь визов. От тут ветерани були, реакція була нормальна. Тому що прийшов час, коли повинні і ветерани Другої світової війни, які йшли під прапорами Радянського Союзу, і ті, які були патріотами України, як члени Української повстанської армії, вони повинні прийти до спільного, як то кажуть, підходу і примиритись. Я так розумію оцей термін примирення. Тобто пам'ять зрозуміла, це пам'ять за всіми тими, хто загинув, в тому числі і мій батько 25 листопада 1943 року, Нікопольський плацдарм. Я, звичайно, пам'ятаю цю подію, і, ну, не пам'ятаю, а відмічаю як особливу дату. От, і це пам'ять і для мене, і для всіх. От, але саме слово примирення ми його ніколи не використовували. Перше, по указу президента Петра Олексійовича Порошенка, от, ми кажемо про такі підходи. От, ну і ще появились нові підходи: пам'ятаємо і перемагаємо. От, тобто в даній ситуації перемагаємо, звичайно, от, це зв'язок уже з сьогоднішнім днем. Тобто пам'ятаємо дійсно, але помимо того, що пам'ятаємо, тут тепер треба і вирішувати і другу проблему. Як перемогти в цій війні, яка, власне кажучи, проходить рядом з нашим містом. Я думаю, що перемога буде за нами, тому що підтримка світової спільноти – це дуже важливо. Ну і не може Росія бути весь час агресором. От, в якійсь мірі, я думаю, вона вичерпала вже свої можливості. От, і в даній ситуації в мене абсолютно немає ніяких сумнівів, що Маріуполь буде українським і вряд ли чи їм удасться ну, захопити наше місто. Зараз ми працюємо над додатковою лінією опорних пунктів. От, і десь до 15 травня ми вийдемо вже максимально на нові укріплення, що буде гарантією, і притом не тільки по цим рубежам, як це було раніше, але по всій лінії фронту аж на північ, туди до Волновахи і далі. Тобто ті розмови про те, що можна якось взяти в кільце місто, воно виключається. Ну, єдине, тільки треба виконати всі ці роботи.